Значить, дивіться, основні причини, чому димить. Чому димить? Дима повна хата, все воно не тяне і димить. Раніше не димило, не диміло, а тепер димить. Що це може бути? Ну, дивіться. Саме-саме найперше таке, що найперше, саме найперше, це треба, якщо треба, щоб вас хтось запитав, або щоб ви самі себе запитали, при яких обставинах воно почало диміти. Чому? Якщо це, наприклад, вересень місяць, там, чи жовтень місяць, чи листопад місяць, і ви почали, захотіли пропалювати вже, от, щоб вже тепліше було в хаті, і воно не розпалюється, дим сюди все йде, а не туди. Що може бути? Дивіться, може бути таке, що просто м-м, холодне повітря в димоході, воно важке. Тепле повітря, отут, теплі гази, які при згорянні появляються, от, і воно туди воно все йде. Воно, ну, тепло, воно є по, саме по собі легеньке. Холодне повітря важке. Ті гази, от там ви сірником запалили, підпалили якусь щепку, вона горить, і ті гази хочуть йти туди, вверх, а там вони чик впираються в холодне повітря. Холодне повітря каже, я хочу опускатись, мені тяжко, я на низ іду. Ті кажуть, нам треба доверху. І вони не можуть розминутися, розумієте? Холодне опускається, гарячого мало, воно не може побороти холодне повітря. Холодне його поборе. І, відповідно, ті гази подумають, та ладно, будемо сюди виходити. І вони почнуть виходити сюди на хату. От. Тому, що треба зробити? Треба прогріти димохід. Треба помаленьку, помаленьку не так закласти повну топку дров і пробувати його розпалити, а малесенькими щепочками, або якусь свічку поставити, або газету якусь, картонку, ну щось таке палити, палити, палити. На це може піти півгодини, може піти більше, але вам треба його прогріти. Помалесенько, стараючись прогрівати димохід, ви зможете це зробити. Якщо довго мучитись, то що-небудь получиться. Так що треба прогріти димохід. Може відкрити якусь прочисну, прочисне дверцятко, там, де найближче до димоходу. Може, от якщо димохід прямий, так як отут, ну, там, наприклад, плита, і відкрити літній хід, от, щоб воно не диміло, попробувати прогріти. До речі, треба добре розумітися по е, задвижках. Де літній хід, так, а де зимовий хід. Наприклад, вон там літній в мене хід, а тут на грубу йде. Для того, щоб добре запалити, треба відкрити літній хід, а цей перекрити. Тоді воно, дим не буде йти по каналах, там отако всяко, а буде відразу, відразу туди, так йому буде легше. Це теж може бути причиною, що треба розбиратися в задвижках або в шупрах.
У мене є відео на каналі, підписуйтесь на мій канал і зможете там розібратися. Багато такої буде цікавої, корисної інформації для простих людей подавати, як ну от, все пов'язано з темою сажі, грубок, чищенням і таким подібним. Так що підписуйтесь. Оцю першу причину, думаю, ви зрозуміли. Це найперше, що може бути. Так, друга причина. Чому воно не горить отак, як в мене, а йде все сюди, дим на хату. Друга причина – це коли ви чистили сажу. Треба почистити. Чистити треба кожного року. Кожного року треба прочищати сажу, якщо дровами топити. Після закінчення сезону чи перед початком сезону, як вам зручніше. Робити це треба кожного року. От, тоді не буде проблем. Ну, ви скажете, ми почистили. От я зустрічаюся, чищу, я сажотрус, чищу сажу. Ми почистили сажу. Кажу, як ви чистили? Ну як? Ну повідкривали сажотруски. От це не сажотруска, це е, піддувайло. Але от уявімо, що це груба і це сажотруска. Люди беруть, чик, відкривають. Чик, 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 чик. Почистили сажу. Все, що тут було. Чик, кирпичика, заклеїли, заліпили, закрили. Все. І так всі. Ми почистили, кажуть, сажу. Так сажа не чиститься. Так сажа не чиститься. Сажа чиститься по-іншому. Е, мої контакти є в описі каналу. От, якщо ви Полтавська, Київська, Чернігівська область, дивіться. Викликайте, я вам приїду, професійно почищу сажу. Тому що так сажа не чиститься. До речі, навіть якщо там, каже, ми в грубці почистили, а ще ж треба і зверху чистити на лежаку, а там ви чистили, там ви знаєте, що до чого, як, куди. Якщо десь хоча б чуть-чуть не почищено, якихось п'ять сантиметрів, то треба в комплексі всю систему чистити. Так куди дим буде йти? Він не буде мати куди проходити, він дойде до того місця, де забито, і все. Це друга причина. Викликайте сажотруса або чистіть все-все-все в комплексі. Так, третя причина, з якою мало хто сам справиться, а потрібно спеціально навчені люди, це оптимізація димоходу, димаря самого. Наприклад, він може бути заширокий, відповідно, він не буде прогріватися і він буде, е, ну, якби буде багато там холодного повітря опускатися і буде конденсат утворюватись. Ну, багато чого буде не так, як потрібно. Він може бути занизький. Все це впливає на тягу. То треба, щоб оглянув спеціаліст і довели його вам до ума. Якщо перші дві причини не помогли, то може бути, що це третя причина. Не треба ні на кого грішити, що хтось не вміє розпалювати, або хтось не вміє чистити, або ще щось.
Може бути і оця третя причина. Треба оптимізувати, щоб димохід мав правильний поперечний розріз і правильну висоту. Тому в таких випадках треба подовжувати саму трубу, сам димар. Треба, щоб він вищий був. Є певні норми, на якій відстані, під яким кутом, від якоїсь перешкоди має бути димохід. От уявіть, що там за хатою ще стоїть двохповерховий будинок. І от летить вітер. Летить, летить, летить. Чик, вдаряється в той двохповерховий будинок, відбивається в димохід. Або ж там виросло велике дерево. Летить, летить вітер, вдаряється в це дерево і якби шик, і відбивається в димохід. Що буде? Буде, звичайно, воно все вам виходити на хату, той дим. Ну і ще одна причина – це коли, от, наприклад, є плита, а там в кімнаті ще груба якась, і воно все сходиться в один е, димар, на горищі один лежак, і воно туди все в той один лежак сходиться. Це теж може впливати на те, що у вас буде десь диміти або тут, або там. Теж є певні фактори, нюанси, коли при побудові того всього треба враховувати. От. І воно також з часом, навіть якщо воно побудовано правильно, з часом воно може е, вийти з ладу, зруйнуватися, десь щось там завалитися. От. Тому все треба обстежувати. Все треба, щоб глянув спеціаліст і хоча б сказав вам, на що звернути увагу і чому приблизно, в якому напрямку вам рухатись, де шукати причину. Так ось, основні такі причини, чому вас може диміти. Якщо що, то якщо треба почистити Полтавська, Чернігівська, Київська область, дзвоніть. І взагалі підпишіться на цей канал, щоб бути в курсі всяких таких нюансів, пов'язаних з грубою.